Вітаємо, з вами Юлія Тітова.
Та Віктор Литвак. І це підсумки найцікавішої фігні з країни та світу за минулий тиждень. ГІГІЛ – коротке визначення нестримного розчулення. Нове слово з'явилося в Оксфордському словнику. Відтепер бажання стиснути кулаки, вкусити когось за руку чи задушити котика в обіймах – це не дивина, а науково визнаний стан. ГІГІЛ – це той момент, коли емоції мілоти так переповнюють, що мозок коротить, а тіло хоче обіймати і трощити водночас. Напишу психотерапевту, щоб повернув гроші за сеанс, бо моє бажання розкрити комусь ребро, залізти в грудну клітину і сидіти там стиснув зуби – це не психотравма, а ГІГІЛ. І новина, яка близька кожній середньостатистичній мамі. Донька Карді Бі зіпсувала її сумку Hermès за шістдесят тисяч доларів.
Spent sixty thousand on this purse. Look what my daughter did to my purse.
Співачка розповіла, що донька гралася із сумкою та ручкою намалювала на ній сердечко.
Look what my daughter did to my purse.
Сердечко з фінансовим інфарктом. Тому порада для всіх мам. Якщо ваша дитина хоче малювати, а ваша сумка коштує шістдесят тисяч доларів, краще купіть дитині розмальовку або дешевшу сумку. Наприклад, за п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Масовій кастрації чоловіків бути. Ця яєчня обійдеться дешевше. Жарт. В українських супермаркетах зросла вартість курячих яєць. З середини березня їхня ціна піднялася на сім і три гривень за десяток. Експерти прогнозують, напередодні Великодня, який цього року припадає на двадцяте квітня, через підвищений попит яйця можуть подорожчати ще приблизно на десять відсотків. Наразі десяток яєць можна придбати приблизно за сімдесят гривень.
Жуки-бомбардири володіють унікальним механізмом самооборони. Вони розпилюють киплячу кислоту, щоб відлякати ворогів. Цей захисний механізм допомагає їм відстрілюватися від хижаків, убезпечуючи себе від загрози. Це справжня природня артилерія. Цікаво, якщо попросити їх нам допомогти, скільки б мільярдів вони за це попросили. У Південній Кореї байкер зник під землю разом із дорогою. На одній із доріг Південної Кореї стався раптовий обвал ґрунту, внаслідок чого двадцятиметрова яма миттєво поглинула мотоцикліста, який проїжджав цією ділянкою. Очевидці кажуть, що це все сталося за секунди. Асфальт просто провалився під колесами байка, і чоловік зник у безодні. Його тіло знайшли лише через вісімнадцять годин безперервних пошукових робіт. Медики встановлюють, що причиною смерті стала раптова зупинка серця. ШІ забере в нас майже все, включаючи роботу. Білл Гейтс заявив, що штучний інтелект незабаром замінить людей у більшості професій. На його думку, залишиться лише три сфери діяльності – ай ті, біологія та енергетика. Айтішники стежитимуть за адекватністю ШІ, біологи перевірятимуть його відкриття. А енергетика поки занадто складна для алгоритмів. Втім, спеціалістам, що залишаться, Гейтс обіцяє приємний графік. Усього два-три робочих дні на тиждень. Усе інше робитимуть розумні машини.
Наліпки проти Маска принесли прибиральнику сто тисяч доларів на місяць. Американець, який займався чищенням акваріумів, несподівано став підприємцем, створивши наліпки для Тесла з провокаційним написом «Я купив це до божевілля Ілона». Справа в тому, що багато жителів США зараз хейтять політику Трампа.
І заодно мільярдера як головного приятеля президента країни. Громадяни перестають їздити на Тесла і навіть підпалюють електрокари. Через це попит на наліпки став величезним. Тепер прибиральник заробляє по сто тисяч доларів щомісяця. Тим часом я заробляю нові сиві волосини.
Людина крісло вже в Японії. Японці продовжують бути попереду всієї планети і винайшли кофту-подушку. Якщо під час довгої прогулянки ви втомилися йти, то цей винахід дозволить вам відновити сили абсолютно в будь-якому місці.
Китайські вчені з Нанкінського університету створили інноваційний пристрій, що здатний перетворювати вуглекислий газ на чистий кисень із ефективністю понад дев'яносто вісім відсотків. Нова технологія використовує літій та спеціальний нанокаталізатор із рутенію і кобальту і не потребує особливих умов тиску або температури. Цей винахід успішно працює навіть із розрідженою атмосферою, подібною до марсіанської, і може стати важливим для майбутніх місій на Марс. Окрім космічних подорожей, пристрій знайде застосування у створенні підводних поселень, дихальних масок та сучасних систем очищення повітря на Землі.